Так трапилося в моєму житті, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я перший раз попав на енергоблок номер два. Я працював в реакторному цеху, безпосередньо займався питаннями курирування технологічних систем енергоблоку номер два. Скажу відверто, мало було тоді надії у нас на пуск блока, було багато застережень, але завдяки роботі нашого, наших підрозділів, підрозділів, підрозділів Київського проєктного інституту, інших наших монтажних організацій і не тільки, енергоблок номер два у дві тисячі четвертому році був під'єднаний до енергосистеми України. Якщо ми проведемо паралельність сьогодення, то ми з вами стоїмо перед такою ж самою задачею, як пуск енергоблоку номер три та чотири. Хотілося б побажати нашому колективу зробити цю роботу і пишатися тим, що енергоблок номер три та чотири буде включений в енергосистему України.